Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс сьомого туру Української прем'єр-ліги. Розглянемо дату та час кожного матчу. Сьомий тур розпочнеться у п'ятницю двадцять шостого вересня. Кудрівка прийме «Епіцентр». Цікаве протистояння дебютантів У П Л. До речі, команди грали між собою двічі і двічі перемагав «Епіцентр». У суботу двадцять сьомого вересня пройде три матчі. Олександрія прийме Полтаву. І Олександрія, і Полтава перебувають у зоні вибування. В обох команд по чотири очка. Зоря прийме Оболонь. У центральному матчі сьомого туру Карпати приймуть Динамо. Динамо на першому місці у таблиці завдяки кращій різниці голів, ніж у Шахтаря та Колоса. А Карпати на одинадцятому місці. У неділю двадцять восьмого вересня відбудеться також три матчі. Ел ен зе Черкаси приймуть Кривбас. Кривбас на четвертому місці у таблиці, всього на два очка відстає Кривбас від трійки лідерів. Ел ен зе Черкаси на шостому місці, десять очок в активі ел ен зе. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прийме Колос. Це матч за шість очок. Колос третій у таблиці, а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на відстані трьох очок від Колоса. Рух прийме Шахтар. Рух займає останнє місце у таблиці. За шість турів у Руха одна перемога і п'ять поразок. Шахтар другий у таблиці. У понеділок, двадцять дев'ятого вересня, пройде заключний матч туру, Верес прийме Полісся. Не пропустіть огляд сьомого туру на нашому каналі.